І ми зробимо це одразу після війни. І, на мою думку, це може бути джерелом надходжень коштів в Україну. І я вважаю, що нам ще потрібна податкова реформа. Гадаю, буде дуже важливо, щоб бізнес повертався. Я сподіваюся, що ми отримаємо велику підтримку у вигляді бізнес-інвестицій зі Сполучених Штатів.
Що, а що, але про дію в Африці не очікував почути. Ділитись цією ідеєю за гроші – правильне рішення. Єдине, африканські країни не найнадійніші клієнти, я спробував би домовитись з Чехією, можливо, з країнами Балтики чи Балканськими країнами. Але ініціатива хороша.
Кулісами, поза мікрофоном, неформально. Президент Зеленський був веселим, вдумливим і просто доброзичливою людиною. І справді, вся команда була просто чудовими людьми.
Незважаючи на усю тупу хуйню протягом інтерв'ю, Фрідману таки сподобався президент, що й не дивно, поводились обоє вкрай стримано. Час покаже, чи